Спочатку ми потрапляємо до пекла.
Але потім ми відроджуємось, немов фенікс. Вас вітає супердует з десятого класу на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами програма «SVITI» та її ведучі Стариченко Вікторія та Гончарук Крістіна. Сьогодні ми хочемо згадати особливу дату для Херсона – день його визволення. Це важлива сторінка в історії нашого міста, яка нагадує нам про силу, стійкість та прагнення людей до миру та нормального життя. Херсон – це місто з багатою історією. Тут поєднуються старовинні будівлі, сучасна архітектура та мальовничі набережні Дніпра. Місто завжди було важливим торговим, культурним та промисловим центром, а його мешканці – працьовиті та відкриті люди, що зберігають традиції і цінують своє місто. День визволення нагадує нам не лише про минуле, а й про майбутнє Херсона. Попри всі труднощі, місто відновлюється, оживає, немов фенікс. Тут знову лунає сміх дітей на вулицях, працюють школи та парки, а набережна стала улюбленим місцем для прогулянок.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто боронив Херсон, і тих, хто допомагав місту відновлюватися. І разом думаємо про те, яким буде наше місто завтра – сильним, затишним і живим. Херсон – це не просто точка на карті, це наш дім, наші люди, наша історія і наше майбутнє. Залишайтесь на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів» та не забувайте слідкувати за новими випусками з дуетом SVITI. Па-па!